Велика кількість Д Т П – це перша проблема з, е, в стані алкогольного сп'яніння. Е, на сьогодні е, ми вже п'ять м, людей зловили в стані алкогольного сп'яніння, склали на них постанову, вилучили документи, вони передані в суд, і суд буде вирішувати їхню подальшу долю, тобто в ним буде встановлений штраф. Це є велика проблема, і це є майже п'ятдесят відсотків, я так думаю, з причина Д Т П. Далі, ви самі бачите, що патрульна поліція вийшла на вулиці, і люди почали е, трошки менше, менше, меншу швидкість вибирати, тому що проблискові маячки, вони дають таку превентивну діяльність, що людина їде ззаді, да, воно мішає, воно сліпить очі, але вона призупиняється, зменшує швидкість, натомість вона е, убезпечує себе і своїх громадян, які разом їдуть на дорозі.